Вітаю вас на ознайомленні з природою. І сьогодні ми з вами поговоримо про осіннє сонечко. Ви вже зрозуміли, ви знаєте, що зараз осінь. Який місяць осені зараз триває? Третій місяць осені – листопад. Скажіть, чи тепло зараз на дворі? Не дуже тепло, правда ж? Але ж сонечко в нас є, сонечко світить. Саме в листопаді сонечко світить рідко, тому що на небі часто бувають хмарки, але воно все одно є на обрії. То чому ж у нас так холодно восени, не так тепло, як влітку? Сьогодні ми з вами дізнаємося. Настала осінь. Одного ранку прокинулося сонечко і хотіло раненько, як і завжди, вийти з-за обрію. А осінь спинила його та й каже: Любе сонечко, чи ти забуло? Літо вже скінчилося. Тепер тобі прокидатися і сходити слід пізніше. Послухала сонечко осінь і зійшло пізніше. Зійшло та й попливло собі по небу. А небо осіннє похмуре, вкрите сірими та темними хмарами. Насилу пробивалися через них сонячні промінчики. Хотіло сонечко опівдні піднятися вище, але й тут осінь втрутилася. Коли я господарюю, каже, сонце має нижче світити та рідше з-за хмар вибиратися. На те я і є осінь. І знову сонечко підкорилося осені. Сонячні промінці скоса падали на землю і світили вже зовсім не так тепло та яскраво. Увечері сонечко вирушило за обрій раніше. Осіння природа поринула у темряву. То чому ж восени не так тепло, як влітку? Влітку сонечко піднімається вгору дуже високо на небосхилі і знаходиться серед дня майже на самій горі, над головою, так у нас. І промінчики сонячні падають на землю рівно, без нахилу, і тому сонечко дуже жарке для нас, так, тепло дуже на вулиці, жарко. А ось восени сонечко сходить вже пізніше і сідає раніше, тому день стає коротшим, а ніч довшою.
І воно на небосхилі не піднімається так високо, як влітку. Зверніть увагу, ось будиночок, да, де знаходиться сонечко влітку над будиночком, і де знаходиться восени, на якій відстані. Бачите, в один і той самий час сонечко знаходиться набагато нижче. Воно проходить зовсім недалеко від землі, і сонячні промінчики падають на землю під нахилом, тому вони не такі пекучі, не такі жаркі. Ось чому восени, навіть коли сонечко є на небі, яскраве, так, не закрите хмарками, все одно не так жарко. А чи знаєте ви якісь квіти, які схожі на сонце? З однією з них я вас зараз познайомлю. Чи впізнали ви цю рослину? Це соняшник. Це культурна рослина, яку люди висівають спеціально на полях. Яку користь приносить соняшник людям? Він дає нам насіння. Насіння можна просто смажити та вживати в їжу. А можна з насіння робити олію. Коли насіння вичавлюють, з нього витікає олія, а жмих, або називається макуха, використовують для того, щоб годувати свійських тварин та птахів. Чому соняшник схожий на сонечко? Давайте порівняємо. Якої форми сонце, дітки? Круглої. Подивіться на його промінчики. Дуже чітко видно промінчики сонця, ніби пелюстки у квітки, так? Тепер давайте порівняємо наш соняшник. Якої форми соняшник? Всередині він теж круглий, а пелюстки такого ж жовтого кольору, як сонячні, так, промінці розходяться навколо круглої голівки. Саме і назва дуже схожа – соняшник та сонечко. Соняшник дуже любить сонечко, і його голівка завжди повертається до сходу сонця, ніби соняшник вітається з сонечком кожного ранку та схиляє до нього свою голову. Сьогодні я пропоную вам зробити дуже цікаву аплікацію – соняшник. Для цього вам необхідно буде приготувати і насіння соняшника, і гарбузове насіння, пофарбувати його в жовтий колір та виготовити аплікацію. Як саме її робити, я вам скину пізніше. Тож чекаю на ваші роботи. До побачення!